Я дитячий ортодонт Дар'я Кушнір, та ми продовжимо розмовляти про дитячу ортодонтію. Хочу зупинитись на профілактиці, на що звертати увагу батькам, щоб зменшити ризик розвитку неправильного прикусу у дитини. Дуже негативно впливають на розвиток щелепи порушення носового дихання. Якщо дитина дихає ротом, вночі спить з відкритим ротом, хропить або сопить – це не норма. Причини бувають різні. Найчастіше це аденоїдні вегетації та риніти алергічного походження. Не чекайте, поки дитина переросте. Все це обов'язково треба вирішувати зараз. Обов'язково треба пройти курс лікування, щоб дитина могла вільно дихати носом. Звісно, імунна система з віком стає сильнішою, та ці явища проходять, але поки вони пройдуть, вони шкодять здоров'ю. Тому, якщо ви помітили будь-який з цих симптомів, треба звернутися до лора. Можливо, він перенаправить вас до алерголога. Другий момент. Якщо у дитини є карієс на молочних зубах, його треба обов'язково лікувати. Чому? Якщо у дитини є карієс, то ці зубки болять, а якщо вони болять, дитина може відмовлятись від твердої їжі та давати перевагу м'якій. Таке недовантаження жувальної системи веде до порушення розвитку зубощелепного апарату. Саме тому з першого зубчика треба ходити на консультацію до дитячого лікаря-стоматолога, слідкувати за гігієною та лікувати карієс. Також обов'язково зверніть увагу на вуздечку язика. Вкорочену вуздечку можна помітити, якщо дитина висовує язик, а його кінчик роздвоюється. Це означає, що вуздечка дуже сильно тягне. Що з цим робити? Якщо вона не дуже вкорочена і тоненька, може впоратись і логопед, який за допомогою спеціальних вправ розтягує її. Це дає можливість язику виконувати всі необхідні рухи, щоб дитина гарно пережовувала їжу та щелепи правильно розвивались. Якщо ж вуздечка язика досить масивна, необхідне хірургічне втручання, щоб її підрізати. Але обов'язково при її підрізанні, якщо це зовсім маленька дитина, в цей день треба почати її годувати, щоб дитина робила жувальні рухи язиком. Якщо ж вуздечка язика дуже вкорочена, тоді необхідна її пластика. Коли йде мова про немовлят, після пластики обов'язково відразу потрібно починати годування. Це робиться для того, щоб дитина жувальними рухами язика самостійно розтягувала вуздечку. Якщо мова йде про більш дорослих дітей у віці після п'яти років, то дуже бажано перед тим, як зробити пластику вуздечки у хірурга, сходити на заняття до логопеда, щоб логопед показав вправи, які потрібно буде виконувати одразу після хірургічного втручання. А ще не можу не згадати, що у дітей є шкідливі звички, які також порушують формування прикусу. Перше – це смоктання пальцю, через що формується відкритий прикус, коли зубки не змикаються в передньому відділі.
Вважається, що смоктання пальцю до трьох років є варіантом норми. Але якщо дитині вже більше рочків, то треба обов'язково вирішувати. По-перше, це робота з психологом, адже зазвичай діти смокчуть палець, коли в них якесь нервове перенавантаження, і так вони зменшують рівень стресу. Не можна дитину сварити за це, треба дуже м'яко та обережно відлучати від цієї звички. Якщо з робота з психологом не принесла результатів, тоді підключається ортодонт, щоб зробити спеціальні заслонки за передніми зубками, які фіксуються на піднебінні. З ними смоктати палець вже незручно, та дитина від цього відходить. Друга шкідлива звичка – це закушування нижньої губи. До цього схильні діти, в яких формується дистальний прикус, коли нижня щелепа менша, ніж верхня. Тоді виникає простір, в який дуже легко проходить нижня губка. Через це з часом погіршується прикус, тому треба звернутися до ортодонта. Ортодонт виготовляє апарат, який називається губний бампер. Це така пластмасова подушечка, що розділяє нижні зубки та нижню губу, і закушування губи стає незручним. Правильний прикус – це здорова, красива усмішка та висока самооцінка дитини на все життя. Тому не відкладайте візит до лікаря. Якщо у вас виникли питання, залишайте їх на сайті. Тож нехай зубчики вашої дитини будуть здорові, а ми з радістю допоможемо з цим.